Сюди весна приходить на два тижні раніше. Ужгород зустрів журналістів зі сходу теплою погодою, квітучими вулицями і українською гостинністю. Місто, що межує з чотирма європейськими країнами, взяло потроху від кожної з них. На колоритних закарпатських вулицях можна почути різні мови. Як не дивно, але найчастіше зустрічається російська. Ужгород географічно розташований найдалі від Донбасу. Для багатьох це стало головним чинником для того, щоб для нового життя обрати саме його. Тут прихисток від війни знайшла і родина медиків з Донеччини.
Как только там законы украинские, как только там как бы, ну, какой-то порядок э, украинский, естественно, не то, что они там сейчас городят, да, готовы вернуться сразу, бросить все и вернуться, очень хочу.
Тетяна раніше лікар, але, не знайшовши роботи за фахом, вимушена була шукати себе в новій професії. Сьогодні вона працює косметологом, винаймає для роботи приміщення. Самостійно купує усе необхідне. Чоловік також медик, онкогематолог. На жаль, спеціаліста на роботу також брати не поспішали. Фахівці високого рівня виявилися незатребуваними на Закарпатті, але рук вони не складають і беруть активну участь у життєдіяльності міста.
Начинать сложно очень, да, очень сложно, потому что поначалу, ну, опять-таки, первая клиентка у меня была девочка из Донецка. Вот сейчас она в Одессе, и мы с ней периодически общаемся. И так вот постепенно немножечко круг разросся, а потом уже какое-то сарафанное радио, уже понемножку.
У рамках проекту формування проактивної громадської позиції у мешканців Донеччини журналісти з Краматорська, Слов'янська, Костянтинівки, Маріуполя тощо відвідали серце Закарпатської області – місто Ужгород. Тут проживає близько чотирьох тисяч переселенців. Про життя на новому місці та гостинність приймаючої сторони йшлося під час зустрічі з представниками регіонального штабу допомоги В П О.
Основна проблема – це те, що практично всі, хто сюди приїхав, хочуть жити в Ужгороді або Мукачеві. Це більшість, не хочуть їхати по селах, бо села гірські, хоча в селах є і школи, і садочки, і амбулаторії, ну але Донецьк, Луганськ міста великі, і їм якби і Ужгород таке досить замалий, да, не кажучи вже про наші гірські села.
Наскільки я спілкуюся з тими людьми, хто приїхав на Закарпаття, дуже багато з них планують залишитися на постійне місце проживання, не повертатися, працювати, бо десь Закарпаття той край, котрий гостинно приймає людей.
Закарпатські фахівці визнають, ситуація з працевлаштуванням у регіоні складна. Роботу важко знайти як переселенцям, так і місцевим мешканцям.
У нас на великих підприємствах це є дзаки, в'язальники схемних джгутів, вони пройшли перенавчання і там працюють.
Підприємство Нюко Берегово, ті, хто проживає в Берегові. Дуже в нас великий попит є на професії швачок, але, на жаль, із тих, хто переселився, мало хто має таку професію і мало хто бажає перенавчитися на цю професію.
Відсутність житла – ще одна проблема для тих, кого війна змусила подолати тисячі кілометрів. Далеко від власних домівок. Для подолання труднощів сьогодні вони об'єднуються. Одна з їх ініціатив – громадська організація «Закарпаття Донбас». Спільними зусиллями наші земляки відстоюють право на земельну ділянку, де згодом планують збудувати соціальне житло. Для цього вже шукають інвесторів.